Відділ обслуговування громадян номер двадцять, сервісний центр міста Ямпіль Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області підготував актуальну інформацію про субсидії та пільги на опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років, кому і як потрібно пройти фізичну ідентифікацію для отримання пенсій, страхових виплат та державних соціальних допомог, а також про державну програму «Пакунок школяра».
Доброго дня, шановні жителі Ямпільської нашої громади. Традиційно о цій порі, вже третій рік поспіль, ми зустрічаємось по питанню нарахувань та виплати субсидій та пільг на опалювальний сезон двадцять п'ятого, зараз вже двадцять шостих років на електроопалення. Я сьогодні хочу розказати декілька тем, ще зачепити в своїй, в своєму, в своїй розповіді, але це згодом. Зараз на даний час хочу розказати про опалювальному сезону на електроопалення. На даний час перерахунок на опалювальний сезон по субсидіях і пільгах вже проведено автоматично. Хто, значить, з жителів нашої громади, хто побачив, що немає ніяких надходження коштів, то йому треба не, необхідно терміново звернутися з усім пакетом документів і згідно переліку документів до сервісного центру, до сервісного центру подивитися, чому не нараховано автоматично, можливо, десь якісь нюанси були, якась верифікація не пройшла, десь надавач послуг не підтвердив абонента, то ще мають можливість перереєструвати звернення <clears throat> на опалювальний сезон. Хочу нагадати, кому потрібно подавати в обов'язковому порядку документи, а кому пройшло автоматично. Розрахунок житлових субсидій на опалювальний сезон двадцять п'ятого двадцять шостого років з першого жовтня двадцять п'ятого року проведено Пенсійним фондом України в автоматичному режимі для всіх домогосподарств, які вже отримували субсидію на опалювальний період і яких не відбулося змін, а також для домогосподарств, яких розмір субсидії в літній період складав нуль. Таким одержувачам не потрібно особисто звертатися до Пенсійного фонду України. Поряд з цим є такі категорії осіб, які необхідно звернутися до Пенсійного фонду. Це ті особи, які планують вперше подати документи на житлову субсидію, отримували житлову субсидію, але станом на перше жовтня в них відбулись зміни у складі домогосподарства зареєстрованих осіб, чи у складі сім'ї члена домогосподарства або в переліку житлово-комунальних послуг, якими користується домогосподарство. Тобто, що якщо є приписані особи або не проживаючі, або якийсь перелік послуг змінився, то необхідно подати нове звернення. Ті особи, які, можливо, був якийсь певний період заборгованість із сплати житлово-комунальних послуг, І вони вже погасили цю заборгованість, або оформлено ними договір реструктуризації, або оскаржено питання заборгованості зі сплати Ж К П у судовому порядку, теж можуть подати документи на призначення субсидії. Які способи можна подати документи до, на призначення субсидії? Залишається можливість подачі документів до ЦНАПів, до органів сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади або військової адміністрації, центрів надання адміністративних послуг, особисто до пенсійного фонду, до сервісних центрів і поштою можна надіслати такі звернення, або через електронні сервіси Пенсійного фонду, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або застосунок Пенсійний фонд. Терміни подачі, значить, таких документів також продовжено до тридцятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Вона, якщо людина подасть це звернення до тридцятого одинадцятого, розрахунок проведеться з першого жовтня двадцять п'ятого року. Так що на даний час ще можна подати звернення, щоб зробився розрахунок з жовтня місяця. При розрахунку, хочу нагадати, зимової субсидії до середньомісячного сукупного доходу враховуються доходи, якщо людина подавала звернення в жовтні місяці за перший, другий квартал поточного року, це, це їхня зарплата чи якісь доходи, там, які проходять через податкову, а доходи у вигляді пенсії за серпень місяць враховуються. Якщо вже людина подає відповідно в жовтні місяці і в листопаді, то вже будуть братися доходи другий, третій квартал поточного року, а доходи по пенсії відповідно за відповідний місяць, який передує місяцю звернення. Також хочу якби нагадати, освіжити в пам'яті, що для, для, для людей, які опалюють житлові приміщення виключно твердим паливом, не мають централізованого опалення, не використовують для опалення природний газ чи електроенергію, законодавством передбачено житлову субсидію або пільгу на придбання скрапленого газу, твердого і рідкого побутового палива. При цьому людям вони можуть звертатися за цим видом опалення і ще також платиться їм, одночасно може бути надано на житлово-комунальні послуги, тобто електроенергія, газопостачання для приготування їжі, водопостачання, вивіз сміття і так далі. Житлова субсидія на тверде паливо на придбання скрапленого газу, твердого і рідкого пічного побутового палива призначається один раз на рік на один опалювальний сезон за особистим зверненням громадян.
Для призначення житлової субсидії подаються заява та декларація про доходи та витрати встановленого зразка. Пільга на тверде паливо є в нас субсидія на тверде паливо, є пільга на тверде паливо. Пільга на тверде, на тверде паливо е, призначається особі, внесеній до реєстру осіб, які мають право на пільги, також один раз на рік на опалювальний сезон за особистим зверненням громадян. Для призначення пільги подається заява встановленого зразка та довідка про наявність у житловому приміщенні пічного опалення. Що при субсидії подається така довідка, що в приміщенні пічне опалення, що для пільги. Важливо знати, що пільги на даний час в цьому році є, що призначаються з урахуванням сукупного доходу сім'ї, тобто за попередніх шість місяців, якщо сукупний дохід перевищує величину чотири тисячі двісті сорок гривень, то коли розраховується пільга на тверде паливо з урахуванням доходів, буде перевищувати цю суму, то пільга не буде призначена. А якщо пенсійне посвідчення пільговика є учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, член сім'ї загиблих, померлих, ветеранів війни, членам сім'ї загиблих, померлих захисників та захисниць, значить, їм надається незалежно від отриманих доходів, надається пільга на тверде паливо. Їх це не стосується, у них, згідно їхніх посвідчень, буде без доходів розраховуватися пільга. Також хочу нагадати, роз'яснити, всі очікують цього року додаткову підтримку від міжнародних партнерів. Допомога на придбання твердого палива від міжнародних партнерів. Є постанова дев'ятсот вісімдесят п'ять від серпня місяця, в якій роз'яснено, що для осіб, які проживають на територіях, де ведуться, велися бойові дії у Сумській, Харківській, Херсонській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Чернігівській областях та мешкають у житлових приміщеннях, що опалюються твердим пічним побутовим паливом, передбачена можливість отримання одноразової грошової допомоги на придбання твердого пічного побутового палива, яка виплачується коштом міжнародних донорів. Перелік територіальних громад визначається відповідним обласним, обласними держадміністраціями. Тобто грошова допомога на придбання твердого палива на все домогосподарство одноразово на відповід-, на відповідний опалювальний сезон складає дев'ятнадцять тисяч чотириста згідно цієї постанови. На даний час другої постанови, яка би стосувалася нашої території, немає. Очікуємо, але її поки що немає. Того року була постанова в жовтні місяці, у двадцять третьому році була постанова у листопаді місяці.
Очікуємо, бо багато вже людей до нас зверталися до сервісного центру, коли в нас, в нашому регіоні, буде додаткова підтримка від міжнародних партнерів. Поки що немає. Коротенько про субсидії на опалювальний сезон та пільги якби розказала. Тепер ще хочу перейти таких ще два нагальних питання, які хвилюють людей. Це, значить, таке питання, кому і як. Зараз у нас такий час, що багато людей повиїжджало, знаходяться за межами України, знаходяться на непідконтрольній території України, і виплати продовжуються платити для того, щоб убезпечити, щоб ніякі шахрайські дії не відбулися, що людині, люди є живі, здорові, в Україні проводиться фізична ідентифікація осіб для отримання пенсійних виплат, страхових виплат та державних соціальних допомог. Трішечки хочу якби нагадати, бо по пенсіях у нас воно щороку, якби я постійно розказую. Тепер у нас вже додалися з першого липня функції нарахування та виплати державних соціальних допомог. Їх теж стосується ця фізична ідентифікація осіб. Для того, щоб вчасно і іменно тим людям, які призначалася ця допомога, їм вона виплачувалася, щоб не було ніяких проблем. Постановою Кабінету міністрів від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року двісті дев'яносто дев'ять деякі особливості виплати пенсій та допомог, які, значить, передбачено, визначено додаткові умови продовження виплати пенсій та страхових виплат особам, які тимчасово проживають за межами України, і тим, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Важливо, хочу наголосити, такі умови не поширюються на одержувачів пенсій або страхових виплат, які здійснюються на умовах міжнародних договорів. Значить, яка цьогорічна основна вимога? Згідно цієї постанови двісті дев'яносто дев'ятої змінилися умови, що пенсіонерам не потрібно два рази на рік проходити фізичну ідентифікацію. Змінилося в тому, що проходження фізичної ідентифікації має відбутися до тридцять першого грудня кожного року. Хочу роз'яснити, що таке фізична ідентифікація. Це процедура встановлення ідентифікаційних даних особи на підставі перевірених документів. Хто має проходити фізичну ідентифікацію? До тридцять першого грудня кожного року ідентифікацію мають пройти пенсіонери та отримувачі страхових виплат, які проживають на тимчасово окупованих територіях, тимчасово перебувають за межами України, Як пройти цю фізичну ідентифікацію? Пройти ідентифікацію можна в один із способів: через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, за допомогою відеоконференц-зв'язку, через кордонні, закордонні дипломатичні установи України і особисто в сервісному центрі чи банківській установі. Але рекомендую краще в сервісному центрі. Ще є одна умова, відповідно до цієї постанови двісті дев'яносто дев'ять, це про повідомлення, це таке добавилось, що кожна людина має повідомити про неотримання виплат від Російської Федерації. Це так у заяві прописується. Або якщо онлайн-сервіси, там теж є свої відмітки, де це відмітити. Особам, які проживають на території тимчасово окупованих, які не виїхали на підконтрольну Україну, територію з тимчасово окупованих територій, виплата пенсій страхових виплат проводиться за умови неодержання таких виплат від Російської Федерації. Повідомити Пенсійний фонд про України про факт неотримання пенсій або страхових виплат від Російської Федерації можна в один із способів. Через веб-портал Пенсійного фонду України, під час проведення відеоконференції і особисто подати заяву до сервісного центру Пенсійного фонду України. Також додалися у нас державні соціальні допомоги, люди, які отримували ці державні соціальні допомоги. Хочу роз'яснити, є така постанова двісті чотирнадцята, яка увійшла в життя недавно. Одержувачам державних соціальних допомог, які на початок повномасштабного вторгнення проживали на територіях, де структурні підрозділи з питань соціального захисту населення не мали можливості здійснювати виплати, та які після двадцять четвертого лютого двадцять другого року не звертались із заявами про продовження виплати, потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Одержувачам цих державних соціальних допомог, яким з лютого двадцять другого року по червень двадцять п'ятого року виплати здійснювались у порядку, визначеним постановою двісті чотирнадцять, надіслані повідомлення, у яких зазначено, що для продовження отримання виплат необхідно до першого листопада двадцять п'ятого року пройти фізичну ідентифікацію. Крім того, у повідомленні вказано, у який спосіб це можна зробити. Зокрема, хочу якби роз'яснити, кому необхідно пройти цю фізичну ідентифікацію одержувачам таких видів державних соціальних допомог. Чому я трошечки вже пізніше це розказую, бо Пенсійний фонд над цим попрацював, розіслали повідомлення. Ми особисто, у нас були, значить, списки, ми теж розділили по області, надсилали, люди проходили, багато людей дуже не проживають по тих адресах, де, але один одному переказували, багато людей пройшли цю ідентифікацію. Але це стосується В П О, які не зверталися до органів соцзахисту. Зараз я вам коротенько ще розкажу, які це види державних соціальних допомог, кого це стосувалося. Але це не обов'язково, що це ви почуєте зараз цей перелік і всі до нас в сервісний центр завітаєте. Це стосується В П О, які не звертались, і треба знати, чи ці люди є живі, здорові. Тобто малозабезпечені сім'ї, на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, в тому числі з інвалідністю, державна соціальна допомога та грошового забезпечення батькам-вихователям, прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, на дітей, хворих на тяжкі хвороби, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, на догляд, хто отримує допомогу, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, одержувачам тимчасової державної соціальної допомоги, непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Нагадаю, що обов'язок одержувачів таких видів соціальних допомог пройти фізичну ідентифікацію визначено постановами Кабінету міністрів шістсот дев'яносто п'ять, сімсот шістдесят п'ять і сімсот шістдесят шість, це згідно цього тридцять дев'ять видів допомог, які до нас перейшли. Просто ці ось, що я продиктувала тільки що види допомог, яким необхідно буде звернутися, вони перелічені в цих постановах, що я тільки що перелікувала. Особисто, значить, такі одержувачі виплат можуть пройти ідентифікацію в один із способів. Як пройти цю ідентифікацію, ну, хто вже пройшов. Особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації отримувача виплати, на підставі пред'явленого паспорта громадянина України або іншого документа, що посвідчує особу і підтверджує її вік, та визначеного законодавством документа, в якому зазначено відомості про її місце проживання. Хочу наголосити, що не, незалежно від місця реєстрації пенсійний фонд працює екстериторіально. Також може бути електронна ідентифікація через Дія підпис. За допомогою відеоконференц-зв'язку можна зареєструватись на проходження фізичної ідентифікації через відкритий сервіс веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Там є такий розділ «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». За кордоном також можна пройти цю відеоідентифікацію. Можна звернутися до закордонної дипломатичної установи України для посвідчення факту перебування особи в живих, які надсилаються до Пенсійного фонду України у письмовому вигляді.
Важливо, що одержувачі державних соціальних допомог, яким у вересні двадцять п'ятого року припинено виплати для проходження ідентифікації та призначення продовження виплат, мають звернутися до територіального пенсійного фонду із заявою та необхідними документами. Даже хочу зауважити, що якщо людина десь не отримала листа, чи десь не, ну, не повідомили її, і вона підпадає під категорію цю, що я перелікувала, якщо людина пізніше звернеться, її буде відновлена виплата. Так що, щоб не хвилювалися, але чули зараз, читають багато, бачать. Я ще хочу зауважити, що ще ми щось не знаємо, а вже люди питають, чи це дійсно такі виплати. Даже по державних соціальних допомогах, ну, всі очікують якоїсь підтримки від міжнародних організацій. Я сказала, що поки ще, ще нема постанови по субсидіях і пільгах на тверде паливо додаткової підтримки, але вже по телебаченню вже є, виступала Свиридович, і що має бути по шість з половиною тисяч окремим видам допомог, державних соціальних допомог, підтримка «Тепла зима». Вона має бути все в автоматичному режимі, ці кошти мають надійти на рахунки отримувачам допомог відповідних категорій. Це воно теж буде через пенсійний фонд, але ми цими списками поки що не регулюємо, ми їх ще не бачимо, вже люди пополучають, то буде до нас вже, будуть завітувати, хтось, хто получить, хто не получить, вже будемо тоді дивитися, бачити, хто получив. Но це все буде автоматично. Це якби наперед, ну ще цієї постанови ми не бачили, але вже про нього говорять. Так що уряд як може, так підтримує наших е, жителів, але надіємося, що додаткова підтримка на субсидії і пільги теж буде для нашого регіону. Але очікуємо доки ще. Е, також ще хочу нагадати, така якби пенсійний фонд не стоїть на місці. Нам що доручає уряд, те ми виконуємо. Всі чули, всі знають, вже доходить до завершення цей якби етап. Таки у нас в Україні розпочалась реалізація нової державної програми «Пакунок школяра». Хочу за нього нагадати, воно по всіх телебаченнях, по інтернету все є розказано, показано, як його що робити, з чим його їсти. Але хочу ще нагадати, можливо, ще хтось не вспів це зробити, можливо, десь не мав можливості.
Розпочалася реалізація нової державної програми «Пакунок школяра», адміністрування якої здійснює Пенсійний фонд України. Це адміністрування здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів номер вісімсот дев'ять від сьомого сьомого двадцять п'ятого року. Основні положення надання одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра». Пакунок школяра, хто вже получив, хто вже втілив в життя цю постанову, передбачає надання одноразової грошової допомоги в розмірі п'яти тисяч гривень на кожну дитину, зараховану до першого класу. Якщо в сім'ї є двоє першокласники або троє, то ця виплата нараховується на кожного з них. Хто має право на таку виплату? Право на таку виплату мають батьки або інші законні представники дітей у двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році, які підуть до першого класу на підконтрольній території України. Наголошую, на підконтрольній. Діти, які тимчасово перебувають за межами України або на тимчасово окупованих територіях, зможуть отримати допомогу після повернення додому. Як звернутися за виплатою, які способи? Подати документи на отримання виплат можна як в електронній, так і в паперовій формі. Для подання заяви онлайн потрібно скористатися застосунком «Дія» після надходження в ньому повідомлення про можливість отримання такої виплати. Алгоритм дій такий. Алгоритм такий дій, щоб зареєструватися. Відкрити розділ «Сервіси» в додатку «Дія», допомога від держави, далі пакунок школяра. Обрати дитину, на яку оформлюється заява, вибрати або відкрити Дію картку для виплат, перевірити дані та підписати заяву «Дія підписом». Ну, відповідно, має бути відповідний телефон, додаток, застосунок «Дія» і користуватися цим електронним сервісом. Заява на отримання одноразової грошової допомоги в паперовій формі подається до сервісного центру Пенсійного фонду України. Чи, чи ви робите цю операцію у застосунку «Дія», чи ви робите цю операцію безпосередньо прийшовши до сервісного центру, значить, до заяв, які для отримання виплати зазначаються, зокрема, реквізити поточного рахунку за спеціальним режимом використання, відкритого в уповноваженому банку одним, одним з батьків або законним представником дитини, або законним представником дитини. Тобто це спеціальний режимний рахунок, це якби віртуальний рахунок. Ми всі розуміємо, щоб не було якихось витрат не на ті потреби, які передбачені, це спеціальний рахунок, згідно яких цих коштів можна спеціально розрахуватися лише за спеціальні товари, які предназначені для школяра.
Що потрібно подати в сервісному центрі, щоб оформити цей вид, цей вид пакунок школяра? Необхідно буде подати паспорт, реєстраційний номер, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують повноваження законного представника за потреби, або ще, можливо, інші документи, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, рішення суду тощо. Надаються в паперовій формі у разі неможливості отримання їх пенсійним фондом шляхом електронної інформаційної взаємодії. Ну, це дуже такі рідкі випадки, а в основному паспорт, код і, що ще основне, у нас було, ми це вже працюємо по цій програмі від липня місяця. У нас був закріплений представник з управління праці, програміст. Вона, значить, завідувала цим реєстром першачків, бо був МОН створено реєстр першачків по всій Україні, кожен регіон перевіряв своїх першачків. Було трішечки проблем, що школа ніби подала, були проблеми, то, то буква не така, то вже код якийсь не, не йшло. Багато були відхилень, але ці всі проблеми вже за цей період вирішилися, і люди багато отримали, батьки, на дітей ці кошти. Хочу наголосити, що кінцевий термін подання заяв п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це експериментальний проєкт, але він передбачається, що він і на наступний рік теж буде діючий. Наскільки вже по телебаченню говорять, там буде багато змін для пенсійного фонду. Так, трішечки наперед хочу забігти. І народження дитини там підвищуються виплати, і щомісячні виплати, і пакунок школяра теж буде продовжений у дві тисячі двадцять шостому році. Але хочу наголосити, що до п'ятнадцятого листопада має бути подана заява. Це не означає, що виплачено має бути до п'ятнадцятого листопада. Устиг ще п'ятнадцятого листопада, все, шістнадцятого воно вже закінчується термін. Пенсійний фонд України опрацьовує заяви. У разі підтвердження права на отримання виплати формує платіжні відомості та перераховує кошти банку на відповідний цей спеціальний рахунок. Е, ну, запитують, як використовувати кошти, то одноразову грошову допомогу можна використати тільки на купівлю потрібного першокласнику шкільного приладдя, одягу та взуття в магазинах та у підприємців, які мають відповідний код діяльності, щоб не було ніяких лишніх витрат. І ще хочу зазначити, що термін використання цих коштів сто вісімдесят днів з моменту їх зарахування. Щоб теж батьки контролювали цей процес, щоб не перелімітили, бо лише закінчиться сто вісімдесят днів, теж не зможуть використати ці кошти. Я думаю, що держава дбає як про літніх людей, так і про маленьких людей, бо в нас пенсійний фонд, ми називаємося, але ми вже, знаєте, в нас вже стільки функцій, що нас вже необхідно, напевно, якось перезивати, вже якісь Загальний, всі види допомог, які є в Україні, це є в пенсійному фонді. Всі види пенсії, страхові виплати, все, все вже є в пенсійному фонді. У нас народжується дитина, у нас помирає людина, у нас так, такий якби життєвий цикл. Народилися і померли. Але ми тримаємося, звичайно, дуже все, багато інформації, багато новин, багато змін, але ми йдемо ногу з часом. Пенсійний фонд справляється з цим всім. Нові виклики нам по силу. І думаємо, що якщо новеньке щось придумає держава, ми знов станемо попереду і будемо робити цю всю нелегку роботу. Хочу подякувати за увагу і якнайшвидше побажати нам всім перемоги і миру.